Добрий день.
Добрий день. Наш лікар іде.
Викликали.
Ветеринарний, так. Ілонка, що в нас є? Є кролики? Які?
Маленькі.
Маленькі, великі, правда? Ну. Ми хочемо провакцинувати. Так. Реагують на те, що ми зайшли. <laughs> Вони вже все, бачать, господарі є, значить будемо їсти.
Кролики люблять воду.
Угу.
Ветеринарний лікар, ветлікар, так, він є і хірург, і терапевт, і психолог, і гінеколог, він все в одному. Тобто приходиш до тварини, треба спочатку поговорити з людиною, потім вже йти до тваринки і з нею вже вирішувати ці питання, які є. Добре, пускайте.
Іде другий. Ось так ми не перший раз, ми вже знаємо.
Що працюємо вже не перший раз, то ми вже навчені. Да? Ну, люди надіються того, що зараз всі люди живуть з господарства. Кожен тримає на щось надіється, корова надіється, щоб молоко було, свиня, щоб м'ясо було. Хочеться спасти, і вони так само вірять в ветлікаря, хочуть, щоб він поміг. І
Вже на пенсії тримаємо вдома кролики, кури, бройлери. Поки що все. Котики, собачки. Кролик захворів, значить кроликів лікуємо. Свинку, значить свинку, собачку, значить собачку. Все. І вдень чи вночі він ніколи не відмовляв. Щось знаємо, але багато й не знаємо. Ми ж не лікарі. <laughs> Я по освіті взагалі фінансист, так що без ветеринарного лікаря з тваринками нікуди. Ілонка наша не боїться, трошки царапає. Оце її найулюбленіший кролик. Малесенький.
Втікають?
Можуть втекти?
Да. Мене звати Ілона Тимощук Олександрівна. Мені 7 років. Кормимо, наливаємо їм пити.
Вони хороші у вас?
Да. Можна на руки брати. Сестрички приїжджають, кажуть: "Ілона, чи можна кролика?" А баба дозволяє, то можна брати любого. Можна два.
випадки бувають всякі. Часом треба і два, і три рази приходити до тваринки, щоб вилікувати правильно, зробити щось, щось додати, щось вколоти, щось відняти. Ну, такі трудові будні у нас такі. Я працюю в Луцькій районній лікарні, Рожищенське відділення здійснення протиепізоотичних і лікувально-профілактичних заходів. Працюю в установі 32 роки. Провідний лікар ветеринарної медицини.
Це наша ветеринарна лікарня. Як люди до нас звертаються по потребі, то ми проводимо всякі маніпуляції, всякі операції, щеплення ходимо по хатам, робимо від сказу, і лікуємо тварин від кута до корови. Тут у нас працюють спеціалісти наші. Тут до нашого ветлікаря звернулася людина, вона неї обслуговує, заповняє неї дані. У нас є 8 спеціалістів, включаючи завідуючого відділу. Тут мій кабінет, це моє робоче місце. У нас мама ветлікарем була, все життя проробила в ветлікарні тут, а на місці. Мене сестра ветлікар, мене племянниці ветлікарі, тьоті, дяді, всі, у нас династія така. І мені подобається ця професія, мені подобається тваринки них лікувати. Я, наприклад, не тільки лікую тварин до людей, але ж потім ще й звертаюся, мені цікаво розпитатися, чи вижила, чи не вижила. Тобто, ну, так мені цікаво, щоб вилікувати. Сьогодні до нас звернулося кілька людей з своїми проблемами. Ми повинні виїхати на виклики і них обслужити. Беремо сумку в холодильник, зараз візьмемо вакцину з холодильника, щоб не порушити температурний режим. Тут зберігаються наші вакцини в холодильнику. Ми при потребі беремо скільки нам треба, вакцину. І виїжджаємо на виклик. Це вакцина теж збирається в тих контейнерах таких.
Це Бім. Ми його з маличку виростили, виходили.
Давай, зараз притримаєш, я наберу вакцину, проколимо, запишемо. То треба робити, щоб було стерильно все, правильно. Перчатки треба одягати. Стерильний шприц. Набираємо дозу, яку нам треба. Вакцину ховаємо далі в термосумку. І маленький, ні, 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 ні. Ні, хороший, хороший.
Це дуже хороший лікар Олександр. Мені коли отравили собаку, я аж чуть не плакав, це треба було бачити просто. І він виходив її, він спас. Він вміє, знає, що треба робити.
То у вас скільки собачок?
Прошу. Три.
Своїх собак одна.
Третю приютив, вон, оця робили вчора операцію.
Як волонтер. Він працює як волонтер. Тобто, де викидає собак, він бачить, що якась проблема, то він підбирає тих собак і доводить до порядку них, і обробляє, і дегельмінтизацію робить, і от зараз стерилізацію зробили, щоб не приводила, щоб спокійніше було. І кормить так само, все за свій рахунок.
І мій Бім за нею бігав, це треба було кіно знімати з них. І привів таки додому її, все, ми її приютили.
Так, звернулися люди зробити щеплення, собачка підросла, бо перед цим робили вакцинацію проти чуми, лептоспірозу. Ну, а зараз період прийшов, що треба робити сказ. Зараз запишу дані тваринки, зробимо щеплення, процедуру цю, а потім звернеться, прийдете в ветлікарню, я поставлю в паспорті печатку, відмічу вас, коли ми робили, запишу дату, запишу місяць, рік, щоб потім повторно робити через певний період часу, бо воно робиться раз в рік. Так, тримаємо, щоб не вкусив, обертайте до себе, тримайте.
Угу. Саш, трошки туди одійди, щоб не було. Отак тримай. Колоться підшкірно. Все. Трошки розмасажувати. Може трошки собака бути в'яла, бо це виробляється імунітет на вакцину, то нічого страшного немає. Якісь будуть питання, то будете набирати, телефон ви знаєте. Звернеться з паспортом до нас в лікарню, бо печатки ми не можемо з собою брати, то ми там вас відмітимо по цим даним і поставимо печатку, завіримо, що ми робили, коли робили. І все має бути добре.
Лайка, маленька, ще року немає. Спокійна, не агресивна. З дітьми ладить добре все. Щеплення робилося, все як положено. Слідкуємо, глядимо. Дуже хороша людина, завжди звертається з будь-якими питаннями, проблем ноль, відсутні. Любий час дзвоню і завжди Олександр на місці. Так що проблем мені з доктором немає зовсім.
Коли приходиш до тварини і бачиш, що вже безнадіжно, що нічого не може спасти, не може зробити, то це важко на душі, що от дивишся, що вже часом такі бувають випадки, що бачиш, що вже все. І це людині пояснити, що вже тут медицина тут вже нічого не зробить, то саме важче таке дивитися на тварин, яким не можна допомогти. А так все. Бо так вже за стільки років часу вже так само я і так само мої колеги, мабуть, які проробили життя з практики, так само розуміють мене. Останнім часом дуже багато люди утримують котів і собак, дрібних тварин. Тобто, я так думаю, що років, може, 7-10 вже корова це буде, діти не будуть знати, що таке корова, що таке свиня, розумієте? Тому що дуже мало це отримують, дуже багато отримують дрібних тварин для душі. Воно це зв'язано з тим, що колись так не було лікування, не було медикаментів, не було тих клінік спеціалізованих, не було тих УЗІ, рентгенів, таких, що зараз діагностика, так все, не було тих капань таких, це було на виживання було. Звернулися люди, хвора корова, треба подивитися, дати консультацію або пролікувати неї. Зараз підемо, розпитаємося анамнез, розпитаємося людей, що случилося, і при можливості будемо лікувати. Зараз я покличу господарів, будемо розпитуватися, яка ситуація, що за ситуація. Так, Іванівна.
Заходжу в хлів, а вона стоїть вся і дружить, а малий давав їсти.
Угу. Угу.
І вона як то злякалася і в жолоб стрибнула, і все, і вранці доїти, а вона не стає.
Ногою. Ну, зараз будемо дивитися, що яка ситуація.
Ну.
Зараз помацаємо, подивимося, глянемо, що робиться.
А я її беру за ногу, і вона як то ногу піднімає.
Угу. Угу.
Ну.
Болить щось. Може, ушиб сильний. Переднє право, так?
Во-во, право, да.
Да? Угу. Зараз, зараз, чуть-чуть маленька. Малесенька, малесенька. Ні, температури немає. 38,5, нормальна температура. Знаєш, місцева, там запалення є. Вже, може, зараз стане ще може.
Так, ще зараз дамо. От ми ходимо по людям, так, наприклад, ми знаємо ситуацію в районі по тваринам. О, треба, щоб кожна тваринка була забіркована, зідентифікована, це називається. Тобто, щоб вона мала паспорт. Саме як людина, так само тварина є паспорт, де вписано дані неї, коли народжена вона, яка в неї кличка. О, і от коли дослідження проводиться, все вписується на цей паспорт. Ну от я працюю на цьому напрямку, що я схожу по людям, ідентифікую тварин. Нам ще далеко до Європи. Я про державну структуру говорю, не про комерційну, про клініки. Повинно бути все, і обладнання, і ну, у нас нема такого, і це в перспективі немає. Колегам побажаю, щоб хороших клієнтів, щоб тваринки лікувалися, щоб люди дякували, щоб авторитет піднімали і наш авторитет ветеринарних лікарів, ветеринарних спеціалістів. Ну і миру всім добра.